Валентин Nalyvaichenko під час приїзду на Полтавщину побував у Миргороді, Лубнах і Полтаві. Стверджує, що скрізь ті люди, які приходили на зустрічі, сподіваються на зміни на краще в країні. Сам екс-голова ес бе у впевнений, перше, що потрібно зробити, провести очищення влади від нечесних людей.
Провести люстрацію влади, вигнати з влади злодіїв, заборонити злодіям і корупціонерам в подальшому займати будь-які посади на будь-якому рівні в цій державі. І третє – повернути вкрадене.
Гроші, які від таких дій удару нібито з'являться, Nalyvaichenko хоче направити на першочергові потреби суспільства – соціальні виплати, підтримку молоді, освіту. Удар іде на вибори із списком і підтримуючи кандидатів у мажоритарних округах. Політики його соратники упевнені, підтримка їм гарантована.
Все социологические исследования показывают, что рейтинг нашей партии растет, и это говорит о том, что мы на этих выборах мы обязательно получим победу. Причем нашей победой будет не просто получение депутатского мандата, за которым трясутся там сотни профессиональных политиков и профессиональных депутатов. Нашей победой будут реформы, которые мы сделаем, и мы сделаем страну действительно пригодной для жизни.
Валентин Nalyvaichenko обіцяє, що першими кроками його політичної сили в разі проходу до парламенту буде підтримка підприємницької діяльності, гуманітарні ініціативи в освіті, а також вирішення земельних питань. Nalyvaichenko хоче діяти радикально.
Зупинка розкрадання земель у людей зараз, зупинити підготовку так званих земельних банків, зупинити іноземну навалу на українські чорноземи, які вже заплановані за копійки скупити.
Також опозиціонер вважає одним із головних рішень нової влади залишати більшу частину податків громади на її території в області, а у сільській місцевості відроджувати занедбані підприємства, створювати робочі місця. Подбаючи про культуру, розвиватимуть український кінематограф, телебачення, літературу. Втілювати свої ідеї і програму удар обіцяє вже з першого дня після потрапляння до нового парламенту.